І так, всім чики-брики, мої фраєри, з вами я The Dealer. І сьогодні ми будемо допроходив, допроходжувати гру під назвою "Привіт, сусід". Ми опинилися на акт фінал, і він не короткий, кстати. Так що будемо це все швидко проходити. Друзі, там далі буде мене не чутно, так що приготовтеся прислуховуватися до мене, бо мене там майже не чутно. Добре? Як е, всі казали, чим швидше почнемо, чим швидше закінчимо. Так що поїхали. Давай. Спідранить я вмію, так що нічого страшного, пацан. Оп, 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 оп. Оп. Оп, оп. Двойной прыжок. Давай! Давай! Бляха, мабуть, у вас звуковий бар'єр проламав, але нічого. Але нічого страшного. Так. Що? Він нічого не виповнив? Воно стр... Подождіть! Друзі, якщо ви помните, спочатку ми повинні підійти до цієї платформи, щоб активувати поїзд. Або до оцієї штуки, щоб активувати поїзд. А воно саме активувалось. Дивіться, показую, хто не проходив, показую. Нам спочатку треба залізати на оцю платформу, яку я зараз е, залізаю. І тут, оказується, оця штука, оцей обломок від от оцієї хати. От оцей обломок, оказується, нажав на кнопку. Але ну ладно, але зато ми допроходили. Це дуже добре. Ем, так, що тут у нас? Ем, нам треба ящики, ящики, ящики. Щоб активувати зараз оцей переключатель, який я зараз вам покажу. Вот дивіться, о, оце, блін, подожди. Я сказав, бляха, покладися. От оцей переключатель, короче. Ну да, по суті, ну поїхали. Давай. Майже, майже. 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 Получилось. Тепер дивіться, біжимо взад. І тут у нас от такий паркур невеличкий, який я колись давно не міг його пройти. Так що давайте будемо проходити швидко. Бляха, як тут залізти? От, оп. Оп. Ну, це все. Дивіться.
Далі. Виживемо. Ну, це все. Далі ми піднімаємося по зонта, щоб забрати зонтик, да. Він нам тут ще знадобиться. Це для тих, хто проходив, тот знає, для чого зонтик, да. Кстати, отут краще пригати не можна, иначе ти крізь текстурки провалишся. Я пробував, і це реально. Так. Бистріше. Беремо ту штуку, ламаємо вікно. Ламаємо вікно. І тут сразу жопа. Давай, давай! Жопа. Е, ну тут дивіться, сразу летимо до тої хатинки. І це все. Або дивіться, летимо до того грамофона і врубаємо. Поняли? Врубаємо. Оп. Врубив. Е, врубайся. Тільки я не знаю, як його врубати, коротше. Це погана була ідея, цей просрали, все, грамофон просрали, значить, летимо до цієї хатини. Ми вже тут. Дивіться, оп, підпригую. І... А тут зразу ми отак робимо, викидаємо свічку і пішли далі. А потім заново. І вже летимо до цього шарикомета. Або бейсбольний. Коротше, як там вона, оця штука, як називається, напишіть мені в коментарях, будь ласка. Мені буде приємно почитати. І ще підписуйтесь на мій канал, друзі. Бо багато підписників, які дивляться це відео, не підписані, так що підписуйтесь. І ставте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Куди я пригнув? І можете лайк на це відео поставити. Мені буде приємно. Ну, добре, продовжуємо далі. О, давай. А потім... Хоч би мене впало. А потім оцей шарик скидуємо.
Потім ми тут. А оцей сусід падає. Ну добре. Поїхали далі. Мабуть, мені мікрофон не заважає говорити вам, що тут іде. Да, по суті. Бо тут, блін, я в наушниках граю, хто не знає. Я в наушниках. Давай. Давай. Куда ти, бляха? Не воруши! Не воруши, бляха! Не воруши! Попали. О, о, досягнення. Так. О, привіт. О, Господи. Це чому ми ще бачили в підвалі, хто помнить в попередній серії. Ми тут. Ми вже. Так, шкаф не робить. А ти що тут робиш? А, це ми? Да, це ми. Грається. Кстати, хто знає, раніше замість Нікірода оцього. Тут, тут сусід в вигляді дитини був. Ну, хто дивився Айсберг, то пойме, що тут замість цього Нікірода раніше був сусід. Тот пойме, хто дивився Айсберг. От я дивився Айсберг по привіт сусіду, от я знаю.
А?
Так, давай. Опа. Короче, я тут знаю, що робити, сразу біжу наверх. Що ти пищиш? Давай, мужик, іди, бляха. А, ти куди ти бігаєш? Чо? Куда я не туди пішов? Так, а куди ти йдеш? Подожди мене. Вот тут сразу. І сразу біжу вот в ту кімнату. Ох, ніфіга ти здоровий. Де він? ем ен дем, іди сюди. Давай, пішли. Так, ти тут десь будеш ставати, да, угадав. І? Це якась мені. Ні, у нас все вийшло, да. Отут сразу туди біжимо. І це все. Тут ти чому дивишся? Що робити? Блін, що піде?
Давай быстрее. Куда? О, сюда. Якщо що, він з цієї драбини виліз. Чекайте. Почекай. Він з туди вийде. Давай. Давай. Тупо Unreal Engine глючить. Давай. Ми пройшли. No more fears. Defeat your fear. Ну да. Угу. Ну, давайте. Тут сусід наче, да? Я, якщо що, скріншот зроблю. О, привіт. Ну. Як скріншот? О, все, зробив скріншот. Ну, це для прев'юшки, да. Ви вже бачили прев'юшку мою. Сусід! Мабуть, сусід не зміг побороти страха, і він тут не завжди. Так що суть в цій гри — бороть свій страх. Побороть свій страх висоти, побороть свій страх води, побороть свій страх, свій страх висоти і страх, страх страхоти, коротше. Ось, ось в чому учить гра. Завжди побороть страх. Ну, побігли, все, давай, все, пока, сусід. Сусідич, пока. Суть цієї гри — це побороти страх. Именно побороти страх. Ну, і ми побороли, да, ми побороли її. Ну все, сусід. Прощай. Хорош. О, здорово.
Hey.
Угу, що він тут робить? Ну, це теж для прев'юшки.
Ура! Dynamic Pixel — це, якщо що, російська компанія, яку, яка прямо зараз викуплена, і ця гра більше не російська, московська, а американська. По суті, да, Таня Білд її викупила, хто не знає. Я думав, блін, стоїть знімати цю гру чи ні, я не знав. Коротше, попитавши, попитавши у Ютуба, я подивився відео і зрозумів, що можна, по суті, зняти відео в Україні. Там, наприклад, ви знаєте Скіл, Скайлеп, оцей Скайлеп, да, цього ютубера. Він зняв по «Привіт сусіду» гру в дві тисячі дев'ятнадцятому. Коротше, і вже коли він через п'ять років повернувся в саму гру, він сказав: ця гра колись була російська, так що не переживайте, вона більше не російська, її викупили. Сказав Скайлеп, як там. Ну, я на нього, на його канал я оставлю ссылку в описі. Ну, це все. А ще я знаю, що тут він буде безконечно носити, так що ми будемо над цим закінчувати. Надіюсь, вам сподобалось відео. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставте подобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Пишіть коментарі, мені буде приємно почитати. Можете позадавати мені питання, мені буде приємно повідповідати та поговорити. Ну добре, а з вами був The Dealer і всім пока-пока, мої фраєри.